Люди, будь ласка, не ведіться на ось цю російську злоякісну аферу з іконами в інтернеті. Злоякісна група православна виклала ще один пост з святим обличчям Діви Марії та написала: «Сьогодні, хто доторкнеться до Діви Марії і набере її ла-ла-ла, напишіть амінь, коротше, буде йому благодать Божа. Загадайте бажання, воно здійсниться, амінь». Тобто воно намагається розбурхати у вас магічне мислення, що навіть в інтернеті здійснюються такі дива, і коли ви лайкнете та доторкнетесь до такої ікони, то вона здійснить ваші мрії та бажання. На жаль, це аферизм, який нам ще з 90-х прививали наші вороги. Тобто вірити в магію, вірити в різноманітні нісенітниці, не підозрюючи, що вашою свідомістю грає ворог. Будь ласка, запаліть свічку біля домашнього алтаря, помоліться біля домашньої ікони, чи сходіть в церкву, поцілуйте там справжню ікону, постійте біля неї, попросіть у неї здійснити ваше бажання, але ніколи не займайтесь цим в інтернеті, тому що це не є нормальним, це з вами грається сам диявол, росіяни, російські демони. І вони просто нехтують як вами, так і нашими вищими силами, на які ми молимось.